Балістичними ракетами по Кривому Рогу. Пошкоджень зазнали десятки будівель. Інна та Володимир – мешканці восьмого поверху постраждалого будинку.
Нас там вивалилося, і балкони, і лоджії повністю звалилися сюди, розбите все, двері відкриті. Перший раз, як вибухнуло, ми вийшли. Отуди нижче, отуди, де машини миються. От, коли кричать, що тікайте всі. І бігли всі туди, ми через дорогу туди. І туди, де трамвай, тролейбус заїжджає, туди ми сховалися, а тоді взрыв був, волна там побила там і стекла, і жінку волною збило.
Пані Олександра живе сама. Два роки тому поховала чоловіка. Тепер у жінки нова біда.
Засыпала всю квартиру стеклом, вылетела вся рама, все лежит, все в стекле.
Засипало всю квартиру склом, вилетіла вся рама, все лежить, все у склі. І балкон весь у склі.
И балкон весь в стекле, все застекленное.
У квартирі теж вази попадали, побилися.
Ну, а так, в квартире тоже вазы попадали, там стекло попадало, побилось.
Слава Богу, жива здорова. Була в іншій кімнаті, а під нами жінка, двоє дітей у неї.
Ну, а так, слава богу, живая, здоровая.
Дуже постраждала, кажуть. Вона була у тій спальні і дуже постраждала, забрали на швидкій.
Слава богу, была в другой комнате. А под нами девочка была, забрали на скорой.
Дуже страшно, це настільки страшно, ви не уявляєте, як це страшно.
Очень страшно. Это настолько страшно. Вы себе не представляете, как это страшно.
Тієї ночі Тетяна і її чоловік Тимур, військовослужбовець, були за пару кілометрів від епіцентру. Небайдуже подружжя приїхало сюди, щойно пролунали вибухи.
Приїхав з Києва, да, після поранення до неї відновлюватися. Ми сиділи з дружиною, віддихали та почули вибух. Приїхали, щоб допомогти.
Ми почули перший вибух, потім другий, після другого ми вже поїхали сюди. Приїхали допомогти як цивільний народ, допомогти нашим спецслужбам.
На місці ракетного удару медики надають першу допомогу постраждалим. Серед поранених – співробітник Де Ес Ен Ес і поліцейський. В епіцентрі працюють і волонтери-парамедики Міжнародного благодійного фонду «Шпиталь Майдану».
Завезли двох середньої важкості до лікарні, до госпіталя, їдемо далі на місце прильоту. Ми займаємося евакуацією поранених, надаємо першу медичну допомогу, евакуюємо з фронту, а також допомагаємо тут на всіх прильотах. Ми вивезли пораненого поліцейського до лікарні і пораненого цивільного одного в стані середньої тяжкості.
Внаслідок подвійного ракетного удару по житловому кварталу Кривого Рогу понівечені два десятки багатоповерхівок, готель, магазини, кав'ярня, церква, відділення банку, офісні приміщення. Пошкоджений газогін та потрощені майже три десятки автомобілів. Від вибухів російських ракет постраждали загалом сімнадцять людей. Багатьом знадобилася хірургічна допомога.
Вісім пацієнтів госпіталізовано в лікарню, Чотири пацієнти пройшло амбулаторно, стан госпіталізованих різних ступень важкості, від легкого до важкого ступеня. Ну, всім надається допомога, всі лікуються. Характер поранення – це здебільшого мінно-вибухові поранення різних ділянок тіла, ну, відповідно, різних складностей.
Зночі у райвиконкомі поблизу місця ракетного удару розгорнуто штаб допомоги постраждалим. Сюди одразу після опівночі почали приходити люди, аби зафіксувати збитки і оформити заявки на матеріальну